Пані та панове, доброго дня! Вітаю на своєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Я вже повернулася з своєї відпустки у лікарні. Дізналася дуже багато про німецьку медицину, тому можу розповідати вам з перших рук, як то кажуть, як то воно відбувається лікування в Німеччині, що робиться, якщо ви зламали собі ногу. До речі, я наступні 6 тижнів вдома, рухатись не можна, тому робимо відео. Якщо вам буде цікава інформація, ставте пальці, пишіть питання. Дуже важливо, щоб я змогла знати, що вас цікавить. І сьогодні таке дуже важливе питання, його завдала пані, якщо не помиляюсь, Ірина у групі нашій у Фейсбуці. Так, "Как феникс из пепла", наша група. До речі, дуже цікаво, багато інформації, приєднуйтесь. Вона запитала, що треба зробити, щоб написати, значить, доручення, якщо їй потрібно, щоб хтось з України, наприклад, дитину перевіз. Да? Як це доручення оформлювати в Німеччині? Потрібно їхати до нашого консульства, чи треба щось зробити? Я зателефонувала до нашого нота. Нота – це нотаріус. Зайшла в Google і просто забила нота, мені вибив по Google нотар в моєму місті. Дзвоню, кажу: "Доброго дня, скажіть, будь ласка, я з України, у мене таке питання, що треба робити?" Дуже дівчинка була така, вона знала відповідь на питання, скажімо так. Значить, маленькі нюанси. Слухайте або записуйте. Буде питання, як слова произносяться, питайте, напишу під відео. По-перше, справа в тому, на що доручення. Доручення ви хочете, щоб вам дитину ваша сестра привезла в Німеччину, або ви хотіли б продати квартиру. Це буде різниця в ціні. Ви пишете це доручення, чи дозвіл, да, Vollmacht називається, українською мовою. Будь ласка, а тепер подивіться, як це правильно написати українською мовою. Це вже звертайтеся до українських нотаріусів. Ви пишете це українською мовою і приходите з тим папірцем до німецького нотаріуса. По-перше, робіть терміни, ви знаєте. Да? Без термінів ніхто нікуди не йде. Ви приходите і кажете: "Ось моє доручення, я його підписую". Приносите паспорт, і нотаріус завіряє ваш підпис. Це коштує. Значить, мені так пояснили, 25 євро, якщо дитину треба перевезти з пункту А в пункт Б, і 70 євро, да, така у нас ціна, може бути, якщо у вас потреба там продати квартиру, залежно від того, що треба. Це вже ваше питання. Ви це підписали. Потім вам потрібно звернутися в Landesgericht. Landesgericht – це також установа, яка знаходиться, ви гуглите Landesgericht, що у вас знаходиться недалеко, цей суд, да? Громадський суд чи земельний суд. Land – це в нас земля, Gericht – це суд, земельний суд. Що він робить? Він ставить апостіль на завірення нотаріуса. Ну, ви знаєте, да, нам потрібна копія ксерокопії і завірення ксерокопії копії, ви мене зрозуміли.
Пішли ви в Landesgericht, і вам за 25 євро. Тут вже немає значення для чого, стандартна ціна 25 євро, і вам завірили, поставили апостіль. З тим папірцем ви тоді звертаєтеся, я так розумію, до перекладача, який перекладає оці німецькі всі завірення, і ви з цим перекладом ідете, вже даєте цей папірець в Україну, і його вже сприймають як завірення. Вам не потрібно звертатися до консульства і посольства. Це можна зробити через німців. Ще раз три слова, да, робите термін, пишете самі доручення, підписуєте його, посвідчуєте свою особу, вам це буде коштувати 25-70 євро, залежно від того, де ви це робите, ви все знаєте, нотаріуси різні, ціни різні. Потім йдете в Landesgericht, там платите 25 євро за апостіль, і тоді, значить, у вас вже є цей папірець. Перекладайте. Будь ласка, увага з перекладачами. Колись я перекладала документи для українського консульства в Мюнхені, і мені там була дуже гарна пані Сочка, як вона мені допомогла, дуже дякую. А вона мені сказала, в них є список присяжних перекладачів, які є в Німеччині і які працюють з ним, які є признаними. Це означає, якщо ви звернулися до того перекладача в Німеччині, який не є признаним консульством, вони не враховують ці переклади. Можливо, зараз щось змінилося, але років, напевно, 7 тому мене не прийняли переклади просто перекладача, якого я знайшла. Тому, будь ласка, будьте дуже уважними з цим. Я не хочу зараз образити перекладачів, так? Але ви зрозумієте мене, якщо ви звернулися до людини, заплатили гроші, а потім консульство вас це не прийняло, ви втратили гроші, і це ж саме важливе, що зараз у нас дуже важливе, це час. Тому, будь ласка, взнавайте ці моменти. Пишіть під відео коментарі, будь ласка, ті, хто вже зробив цю процедуру, це буде дуже гарна порада для тих, хто цього ще не знає. Ставте пальці і приєднуйтесь до нашої групи, якщо у вас ще є якісь питання, буду дуже рада на них відповісти. У мене зараз часу буде аж дуже багато з моєю ногою, тому будемо працювати далі. Всього вам найкращого!